Час вы украли у нас.
Графіком ми вже розмовляли, можуть бути аварійні відключення.
Когда нет электроэнергии, не работает ничего. Плесенью покрылись доски разделочные, зеленой плесенью, потому что отопления до сих пор нет. Естественно, воды нет, в туалет ты не сходишь. И даже чаю, я не говорю уже за еду, даже чаю ты себе не согреешь. Пусть по три, пусть утром три, допустим, и днем три, чтоб народ успевал.
У кого немає реле захисту, там вони страдають. Головна причина в тому, що вони вимикають, збільшуючи обезструмлення до заявленого часу. І люди не ожидають ні в ліфтах, ніде ніхто нічого не може спланувати. Якщо вони вже хочуть додати, розширити обезструмлення, то тоді треба не до початку обезструмлення, а вже при обезструмленні і додати там 2 години, 3 години, як вони це роблять. Вимога одна – коректно відключати напругу, та й все.
Для того, щоб нам полегшити роботу. Ніхто не може цього.
Вы понимаете, что выживают?
Три рази вже відповідав.
По 7 годин, по 8 годин поспіль. Просто не встигає заряджатися всі павербанки, всі пристрої. Графіки так стрімко змінюються. Це теж зрозуміло, ситуація ж змінюється. Але ж коли кажуть, що зміна йде в 10:47, 42, з 10:30, скільки людей у ліфті застрягає? Ну, це велика проблема.
Ми протягом доби по кілька разів, інколи до 12 разів на добу отримуємо від НЕК «Укренерго» термінові команди на збільшення обмежень. Тобто нам додають в певний проміжок часу ще півчерги, чергу, і те, що було заплановано напередодні, до кінця доби може змінитися дуже сильно. Укренерго у кожному своєму прогнозному повідомленні, що будуть обмеження от в такій кількості черг, додає абзац, в якому каже, що протягом доби обсяги та час застосування обмежень можуть змінюватися. Це і означає, що вони можуть протягом доби надавати нам команди відповідні, якщо цього вимагатиме ситуація в енергосистемі.
Отключение по ГОПам, все остальное. Там надо.